Так, мої рідненькі, лапочка мене провів до машини. Ну, я зараз круг зроблю, щоб він не вбивав би ножки, підвезу, да, зайчик?
Да.
Ну, уваження, що ж не можу. Так, мої хороші, я правда, я їду зараз всю Протопопівка, це за посілком Котовського. Ну, ви представте, що якщо я вже їду, ви не то, що чесно, я дуже рідко колись говорю, що мені плохо чи больно. Правда, мене віднімає плече так, що от я сміюсь, я улибаюсь, але воно мене так болить. Я на німесілі, знаєте, німесіл п'ю, як не знаю. Але мені взагалі сказали, що німесіл треба пити раз в сутки. Зараз їду, їду і потім вам все розкажу, тому що, по-перше, я боюсь. Я вам Костіку кажу, Костік, я наскільки боюсь, що це для мене больниця це дві несовмістимі вещи. Але ви взагалі, ой, боже, навіть підняти руку, але ви уявляєте, да? Мені даже руль, от я руль крутю правою рукою, мені даже тяжело крутити лівою. Але хочу вам сказати, що це шутки шутками, але спати не можу. Боже, я встаю ночі, п'ю німесіл. Ви знаєте, я хочу вам пожалітися, ну правда, я дуже рідко вам говорю, що мені больно, ну мені больно дійсно. Хочу зараз поїхати, щоб мені зробили, щоб не було больно, прийняти душ і просто лягти. Але моя бідна ручка, ну що вона, але все буде добре, тому що зайчик, да?
Ну, да, добре.
По-другому ж ніяк.
Да, ніяк.
Наші мислі. Що ти вже хочеш прощатися?
Разом.
Що, а, время 1:13.
Да, да.
Ну, виключай, включай другий ролик. Включай, зайчик. Включив, зайчик?
Да.
Зайчик, включай. Я чуєте, мене лапотуська зі мною каже, давай я поїду з тобою. Каже, ні, зайчик, ти що, Леся осталась ще на роботі. Я зараз поїду, правда, правда, тому що, знаєте, більше всього переживаю, що не чувствую пальця. А я, знаєте, я ще жінка молода, і такого нельзя, щоб не чувствувати пальчика, правильно? Ну, я впевнена, що все буде добре. Саме головне, ви знаєте, коли ми йдемо до лікаря чи що, коли вже нас припече. От коли воно вже, ти чувствуєш, що тобі вже гирцк, ти вже до нього йдеш. Я цілу неділю от з Буковеля, я вийшла з поїзда, все, я поняла, що мене, ви знаєте, от таке чувство, що в шиї, от знаєте, як черяк, назріває черяк, да, і хоче прорвати, от так і в мене воно. Але воно від шиї по руці і мені в цей палець. Наскільки коле, ну я одне дуже прошу, щоб не, ну, не дай Бог, щоб мені, знаєте, не крутили, тому що мені не можна, щоб мною крутили як тою юлою. Це ні в коїм случаї. Одним словом, я зараз поїду, коли вийду віти, я вам все розкажу. Всім хорошого вечора, позитивного вечора. Ми вас дуже любимо, обнімаємо. Дякуємо, що ви в нас є. Дякуємо за вашу підтримку. І саме головне, що ваша підтримка дає нам сили йти тільки вперед. А по-другому ніяк. Назад ми відвертатися з вами не будемо, тому що життя прекрасне. Я хоч вам уже й сказала до свидання, лапочка мені каже, зайка, <laughs> зайка каже, а ти пам'ятаєш, як з тебе сміялись? Костік, дай як ти мені ще говориш?
Да.
Що казали мені, зайчик, на мене?
Що хочеш, казали. І що ми і такі, і такі. І да.
І що, ми підемо з базару, що ми робити не будемо з тобою, да?
Да.
Да.
Чуєте, скільки про нас говорили, ставили на нас ставки, що дає місяць, два, три. Це тільки виключила камеру, а зайчик мій каже: все буде хорошо, ти ж у мене сильна. Ти помниш, скільки тебе питалися зламати? Помню, зайчик, помню. Але я тобі хочу сказати, Костік, считай, скільки ти зі мною з першого дня, ти знаєш, серйозно, наскільки сили ти мені натхнення давав такого, що в нас було з тобою все. Але твоя підтримка, твоя у мене, моя в тебе, і ми з тобою вперед, да, зайчик?
Да. Да.
Ніхто нас не зламав, да, киця моя?
Не.
Боже, ми пройшли з цим Костіком, не дай Боже. Але, дівчатка, ви знаєте, чим більше про нас говорять, тим далі ми йдемо. Ми ж не зламні. Тим більше, у нас в житті все тільки починається. Ніколи не пізно починати. Саме головне, ніколи не шкодуйте те, що ви робите. І робіть те, що ви хочете, тому що життя наше прекрасне. Живіть і насолоджуйтесь. Так, ми вам все сказали, я вже їду, бо в лапочки вже болить рука. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, мої хорошенькі, Костік уже вийшов, поговорили з вами, слухайте, щось таке посидимо і нема-нема вспомнимо. Правда, дуже боюсь. Я їду і, знаєте, душа трошки зжата. Ну, ви повірте, наскільки мене вже болить, що я готова протерпіти ту, напевно, п'ятиминутну боль, яка у мене буде. Їду в Протопопівка, це за посілком Котовського. Ну, це мені дали адресу. Мужчина приймає до 5 години. Поїду, обов'язково поїду. Саме головне, щоб мене не пережимали ніде. Зараз дивлюсь, бо на світофорі стою, думаю, з вами бігом поговорю. Так що, мої рідні, я їду туди. Дорогу так зараз, тако, знаєте, по навігатору найду. Коли віте вийду, все вам обов'язково скажу, тому що, ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб воно мені допомогло і щоб воно мене не боліло, правда. Ну, мене дуже болить. Ну, мені саму себе жалко, правда. Я ввечері навіть плакала, чесно, ну мені больно. От кажу вам правду, руль еле держу. Я вас обіймаю, цілюваю. Дякую, що ви в мене є. Дякую за вашу підтримку. Так, мої ріднесенькі, я вже була і я вже вийшла. Мужчину звати Віталік. Я зайшла, було 4 чоловіка, знайшла швидко, приїхала, але трошки звернула не вправо, а вліво. Але спросила, мені сказали. Прийшла, було 3 чоловіка та 3 чоловіка. Я зайшла, мені сказали присісти. Нажали мені ззаді ото дві штучки, так, дві штучки. Дві протрузії і дуже защемлений нерв. Неудачно я десь чи спотикнулася, чи впала. Нажали, сказав, якщо приїхав на другий день, не треба було приїжджати, ще в четвер треба приїхати. Давайте так, якщо мені до четверга і в четвер попусте, пожалуйста, приїхати, от тут їхати, я їхала, ну, півгодинки десь, ну, недовго я їхала. Думаю, поможе, але хочу вам сказати, знаєте, оніміла прям таку ручка, і хочеться мені спадки. Я зараз прийду додому, помиюся, і дай Боженько, все мені поможе, і на утро буде шикардосик. Так що, мої хорошенькі, я вже зробила. Я думаю, що багато, напевно, знають цього мужчину, бо це знаходиться Протопопівка, вулиця Широка, 24. Я ж кажу вам, ну, тому що люди так, звісно, є. Я ж кажу, прийшла і буквально я була там, ну, навіть минутки не було. Я просто сіла, мені тут нажали, взяли мої пальчики, говорять, оніміли, да, кажу, оніміли.
Да, люди приїжджають і приїжджають, правда, людей є багато дуже. Так що, мої ріднесенькі, чесно, так хочу спати, така в мене, знаєте, ну, правда, болить, ну, правда, так болить ручка, чесно. Ну, пожалійте, Світулечку, ну, там дівчинка приїхала з мальчиком. Ну, бачите, люди їдуть, значить, допомагає. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що і мені допоможе. Але чуєте, як це я думаю, я впевнена в цьому, тому що, ви знаєте, наші мислі матеріальні. І хочу вам сказати, коли ми йдемо в больницю? Тоді, коли нас вже приспічило, да? Дивіться, цілу неділю я терпіла цю адську боль. Правда, дуже боліло. Думаю, що зараз приїду, прийму холодний душ, включу кондиціонер і просто буду відпочивати. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі. Слухайте, мені трошки просто ще не віриться, що двома пальчиками можна так нажати і щось зробити, правильно? Ну, напевно, це є якісь чудеса. <coughs> Зараз хочу сісти в машину, ж буду їхати, але хочу з вами поговорити. Боже, таке тіло, я не знаю, рука прям, от зараз взагалі рука оніміла. Я не знаю, знаєте, от вона ватня, ватня, ватня. От що значить защемлення? Да? Десь защемило і все. Каже, якщо приїхав на другий день, не треба. Так що сказав, правда, в четвер приїхати, обов'язково приїду. Тому що ми їдемо тоді, коли вже, знаєте, коли ти вже розумієш, що нам треба їхати. Да, це не тільки я така, це всі такі. Болить, пройде, ай пройде, ай пройде. Ні, мої хороші, треба трошки дивитися за собою, тому що ми все пускаємо на самотёк. Але все буде добре. Саме головне, все буде добре. Улыбка на лиці є, є, все добре, живі, здорові. Це саме головне. Так що, мої любі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Там теж мужчина стоїть, жде. Тут приїхала машина. Я з вами розмовляю. Зараз хочу сісти в машину. І комиші. Боже, я так люблю комиші. Ви знаєте, я люблю шум комишів. Мені хочеться стояти, стояти, стояти. Чуєте? Як наче в мами в селі. Пішла за коровою в долину, а там комиші. Ви знаєте, навіть не хочеться нікуди їхати. Але зараз приїду, приїду, помиюся. Боже, як мене ручка болить. І ляжу, буду відпочивати. Всім хорошого настрою.